Черкаський симфонічний оркестр подарував своїм шанувальникам святковий концерт. Щоб полюбити музику, потрібно передусім її слухати. Тож послухаймо, як линуть знайомі і незнайомі мелодії, знаходячи шлях до сердець. За роки активної мистецько-просвітницької діяльності цього колективу, завдячуючи самовідданій праці артистів та художнього керівника заслуженого діяча мистецтв України Олександра Дяченка, оркестр піднявся на високий рівень виконавської майстерності, завоював популярність серед глядачів України, Черкащини, обласного центру, одержав широке міжнародне визнання. Виступи симфонічного оркестру – це неповторне відчуття духовного піднесення, про що свідчать переповнені зали на концертах цього провідного і єдиного мистецького колективу симфонічного жанру Черкащини. Об'єднав талановитих виконавців Олександр Дяченко, вихованець Донецької консерваторії імені Прокоф'єва та Національної музичної академії імені Чайковського. Професійний оркестр за короткий час створив десятки різноманітних концертних програм. Цей святковий концерт обіцяв чимало таємниць, адже програма була новорічна, а в новорічну ніч люди завжди чекають дива.
Святковий концерт, я бачу Дід Мороз і Снігурочки тут і що тільки тут не є.
Це вже, ви знаєте, стало доброю традицією виступи нашого колективу. Мабуть, вже років 15 ми таке практикуємо і з задоволенням поздоровляємо наших черкащан і гостей нашого міста з цим святом, яке наближається. І нам дуже приємно, що у нас завжди повен зал людей, а на ці концерти на прохання глядачів ми зробили два концерти. Тобто сьогодні буде концерт і завтра ця програма буде повторюватися.
І аншлаг.
Так, да. І на першому, і на другому концерті аншлаг. Це дуже добре, це нас тішить.
Глядачів чекають сюрпризи цього дня.
Так, думаю, а ви побачите, в концерті буде видно.
А які ви можете?
Британський композитор Едгар Ельгар, військовий марш «Торжество перемоги».
Звичайно, слід згадати про успіхи, якими пишається цей колектив. Активна концертна діяльність симфонічного оркестру. Він виступав у Києві, Харкові, Полтаві, Кіровограді, Вінниці, Умані, а також у Латвії, Франції, Польщі, Італії. Самобутність, емоційність та глибина звучання оркестру здобули високу оцінку багатьох відомих музикантів. Завдяки цьому було підготовлено спільні програми з народними артистами України Богодаром Коротовичем, Ольгою Базистюк, Анатолієм Баженовим, Лідією Шутко, Світланою Добронравовою, Євгенією Басалаєвою, Юрієм Кириченком, заслуженими артистами України Оленою Мальцевою, Віктором Тимцем, лауреатами міжнародних конкурсів Тарасом Осадчим, Мирославою Которович та Сергієм Топоренком, Людмилою Монастирською, саксофоністом із США Майклом Леонардом, композитором і баяністом із Франції Олександром Шмиковим, піаністом з Італії Фермо Рішиньо та багатьма іншими талановитими співаками та музикантами.
Ми кличемо вас у казку про царя Салтана, розказану поетом Олександром Пушкіним і композитором Миколою Римським-Корсаковим, в якій нас усіх чекає принаймні три чуда. Пригадуєте? Остров на море лежит, град на острове стоит с златоглавыми церквями. В городе житье не худо. Вот какие там три чуда. Есть там белка, что при всех золотой грызет орех, изумрудец вынимает, а скорлупку собирает, кучки равные кладет и с присвисточкой поет при честном при всем народе во поле, во саду ли, в огороде. А второе в граде диво. Море вздуется бурливо, закипит, подымет вой, хлынет на берег пустой, разольется в шумном беге и останутся на бреге чешуей, как жар, горя 33 богатыря. Третье. Там царевна есть, что не можно глаз отвесть, днем свет Божий застилает, ночью землю освещает, месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. Я там был, мед пиво пил, да усы лишь обмочил.
І ще про одну із яскравих сторінок діяльності симфонічного оркестру – тісна творча співпраця. Цей колектив побував у Франції за ініціативи Олександра Шмикова. Збагатилася і його нотна бібліотека завдяки Фірмо Рішеньо. Обмін досвідом оркестрового виконавства відіграє важливу роль у діяльності симфонічного оркестру. Багаторічною традицією у творчому житті колектива стало виконання великих музичних полотен та творів малих форм артистами оркестру Кабіним, Бутовою, Красавіним, Шнайдером, Бутовим, Шаєнком, що є свідченням високої виконавської майстерності артистів оркестру і стимулює його до подальшої творчої діяльності. Великою допомогою художнику, керівникові оркестру в створенні нових концертних програм та зростанні оркестрової майстерності музикантів є особиста професійна майстерність і вміння концертмейстера Сергія Кабіна, який протягом усієї творчої біографії оркестру є не лише концертмейстром, але й солістом. Збагачення репертуару оркестру інструментами, аранжуванням відомих музичних полотен та популярних оркестрових мініатюр, від яких у захваті слухачі, колектив завдячує саме диригенту, заслуженому діячу мистецтва Олександру Дяченку.
Все нормально.
Чи важко керувати таким колективом великим?
Ну, <laughs> нелегко, але щоб дуже важко, мабуть, і не дуже важко. Якось я вже працюю довго, вже 22-й сезон, так що якось є певні якісь напрацювання.
Цей концерт особливий для вас. Про що ви вже думаєте перед виступом?
Ви знаєте, він особливий тільки в тому, що от настрій у нас, у музикантів, ми хочемо, щоб глядач відпочив сьогодні і самі відпочити.